Рада вас вітати. Вважаю, що вихідні дні трошки відпочив, тож будемо починати працювати, так?
Так.
Так. Ну, щось сьогодні погода не дуже, да? Сонячна така, похмура. Тож давайте, може, разом покличемо сонечко, да? Щоб воно до нас визирнуло з-за хмарок. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Ждуть тебе малята, хочуть привітати.
Чуєш?
Подивимось, може, сонечко нас почує, да, і вигляне із-за хмарок, щоб нам настрій підняти. Так, подивіться, малята, які чудові книжечки я вам сьогодні приготувала. Як ви гадаєте, подивіться уважно, про що ми будемо розмовляти на цьому тижні?
О,
Як ви вважаєте, про що ми будемо говорити?
Сєва, подивись, про що будуть говорити. Сєва, на книжечки. Що там нарисовано?
Хто там? Зайчик, да, їде на велосипеді, а поряд з ним що то? Треугольники такі, кружечки, квадратики. Що це таке? Дорожні знаки, так? Так, ми на цьому тижні з вами будемо говорити про безпеку дорожнього руху.
Що там?
Це дуже важлива тема, так? Бо ми з вами в якому місті живемо? Як називається наше місто?
Одеса, кажи.
Одеса.
Одеса, а вона наша Одеса, вона яка? Маленька чи велика? Велике в нас місто?
Велика.
Велике. Да, місто велике, багато доріг, машин, автобусів. Тому обов'язково треба дотримуватись правил дорожнього руху. Бо якщо не дотримуватись, може вийти дуже велика біда. А тепер послухайте невеличкий віршик і вважаю, ви здогадаєтесь, хто до нас зараз у гості прийде. На вулиці допомагає і очима нам моргає. Червоне запалить, треба стояти, жовтим заблимає, ще почекати. Око зелене лише увімкне, в дорогу запросить тебе і мене. Як ви вважаєте, про кого я вам зараз віршик прочитала? Хто це такий?
Хто це?
Хто до нас в гості зараз завітає? Хто має три ока? Червоний, жовтий і зелений. Що це таке?
Кажи. Що це? Світло.
Светофор.
Світлофор! Так, правильно. Ми сьогодні в гості запросили ось такого гостя. Бачите? Світлофор Моргайка до вас прийшов. Вітає вас, малята. Каже, доброго ранку. Ви, мабуть, його не зовсім добре бачите, да? Бо в нього, он, бачите, три ока. Червоний, жовтий і зелений, да? А що це за така паличка в нього? Ви знаєте, як вона називається?
Що це таке? Має ось свою назву.
Дивись. Сєва,
Що це таке? Це жезл, да, правильно. Він допомагає що робити? Навіщо він потрібен?
Робите самі, хорошо?
Що цим жезлом роблять?
Ми слухаємо, слухаємо.
Регулювальник, він його тримає. Показує машинам, що треба робити, кому можна їхати, а кому ні. Так, а тепер давайте я вам трошки поверну монітор, так, а ви подивитесь. Так, от червоне світло світлофора.
Красний, жовтий.
Яке воно?
Дивися.
Суворе таке, да? Бо це світло, яке забороняє переходити дорогу. Каже, будьте уважні, червоне світло – це небезпека. Так, а жовтий сигнал світлофора, він же такий трошки серйозний, але застерігає. Почекайте, малята, дорогу ще не можна переходити, ще небезпечно, їдуть машини. А зелене світло?
На зеленому.
Веселе таке, да? Посміхається нам, каже, можна вже йти. Да, на зелене світло можна вже переходити дорогу. Так. Ну, ми привіталися з нашим гостем, він з нами ще трошки побуде, пограє, бо його чекають ще й в інших містах. Бо сьогодні дуже важлива тема, да, щоб малята запам'ятали правила дорожнього руху. І так, скажіть мені, скільки сигналів світлофора є? Скільки їх всього?
2, 3.
І
Три, так. Називаємо їх.
три.
Червоний, да?
Червоний,
Дивись.
Червоний, повторили разом.
Питай.
червоний, жовтий,
Червоний.
Жовтий і зелений.
Я це
зелений.
Ось веселенький такий, зелений, так.
червоний.
Три кольори має світофор, і кожний з них означає якусь дію. На червоне світло ми маємо йти, можемо чи ні?
Ні.
На червоний.
Ні. Ні в якому разі ми не можемо йти на червоне світло, як би ви не поспішали, але треба дочекатись, поки буде зелене світло.
Ні.
Так, на жовте світло що ми маємо робити?
На
Що маємо робити?
приготувати.
Приготувати.
Приготуватись, ми ще чекаємо, ми ще не можемо йти.
Не ламай.
І йдемо тільки на зелений сигнал світлофора, так?
От.
І ти.
Третє.
Так, молодці, тільки на зелене світло можемо переходити. Так, світлофорчик з нами ой, сидить, пограється ще, ми його не відпускаємо, бо в нас ще заняття триває. А тепер скажіть мені, вам дошку видно гарно?
Бачите, що тут на дошці є? Давайте з вами уважно роздивимось першу картинку. Подивіться на верхню картинку. Що робить хлопчик? Що він робить?
На дороге.
З м'ячем грає, біжить за м'ячем. Де? На дорогу? Чи куди він вибіг?
На дорогу.
На дорогу, прямо під колесами автомобіля. Так можна робити?
Сєва, дивись.
Ану скажіть мені.
Можна так робити?
В якому разі таке робити неможливо.
Нельзя.
Так. А на другій картинці що дітки, що хлопчики роблять? Що вони
Играют мяч.
грають в футбол.
Играются. Вот и я пойду
Так де ж можна гратися з м'ячем? На дорозі чи на спортивному майданчику?
Де треба грати?
Спортивному майданчику.
На спортивному майданчику. Так, молодці, правильно.
Вот так.
Так, роздивимось з вами
Дивись.
цю картинку. Що робить хлопчик? Вам видно? Що
Видно?
Хоче залізти на кришу автобуса.
робить хлопчик? Да, причепився за тролейбус. Бачите, що до чого він додумався? Це можна таке робити?
Ні.
Ні. Ні в якому разі, бачите, дівчинка йому кричить: стій, постривай, що ти робиш?
Бачиш?
А подивіться на нижню картинку. Цей хлопчик правильно робить?
Дивись.
Ні. Ні.
Правильно. Чому ні? Він в
Да.
Сева.
тролейбусі. Якщо ми не маємо вільного місця, то ми міцно тримаємось за поручні, щоб не впасти, да? Ось він робить правильно.
Ага. А я смотри, что я лучше.
Молодец. Да, смотри сюда.
Так. Давайте ми з вами, я вам почитаю загадки, які нам світлофор Моргайка приготував. Так, а ми разом з вами подумаємо, про що це йдеться мова. Так, де ж там наші загадки? Ось вони, да? І автобуси, машини їздять
Какие?
Смотри.
без упину. Їздим, ходимо по ній, по прямій і по крутій. Як ви гадаєте, про що це мова йдеться?
Сева, смотри.
По чому машини їздять?
По дорозі.
Де їздять?
По дома.
По дорозі, так, правильно, по дорозі. Так, а ну наступну загадку почитаю вам. Може, ви здогадаєтесь? Транспорт я регулюю, як справжній актор. Всім свої права диктую. Ну, а звуся
Світлофор.
Світлофор, ой, молодці, які чудово, молодці. Молодці. Так, їдемо на вантажівці, прапорці в руках тримаємо, та червоне на зупинці нас в дорогу не пускає.
Так.
Да, це теж про світлофор йдеться мова, бо червоний сигнал світлофора не дає можливості їхати ні дорослим, ні машинам, ні пішоходам іти. Да? У кожного є свої правила, і водії, і пішоходи потрібні їх дотримуватись. Так, ну що, давайте з вами пограємо в гру.
Переходить дорогу.
Так? Скажіть мені, якщо я буду казати слово, наприклад, машина. Машина одна. А якщо їх буде багато, то як це буде? Машини. Прокидайтесь, сонечки мої. Одна машина, а багато буде?
Багато.
Машина.
Машини, да. Машина одна, а якщо багато, то машини. Автобус. А якщо багато?
Автобус.
Автобуси, правильно, так. Пішохід один, а багато?
Так. Автобус.
Пішоходи. Ну так же, звісно, якщо багато, то пішоходи. Правильно. Ну давайте з вами трошки зробимо невеличку таку розминку, да? Ви засиділись вже? Давайте ручки піднімемо вгору. Так, підняли ручки свої. О, потягнулися до сонечка, достали до самих-самих промінчиків. Там сьогодні, правда, сонечко сховалось, але ми будемо його чекати. Опустили свої ручки, так? Потримали промінчики, да?
Давай.
Тепленькі вони на дотик. Так, а вітерець сьогодні є? Подивилися, є вітерець? Як він гойдає гілочки дерев? Показав, як вони гайдаються.
Давай.
Ось так. Вліво, вправо.
Вот так.
Молодці. Скажіть мені, а хто відлітає у вирій восени? Пташки. Полетіли пташки, да? Ось вони, пташки, полетіли у вирій вже. Молодці, розім'ялися. Так, от пташенята. Чудово, чудово. Давайте я вам ще один віршик прочитаю, і ми з вами будемо навчатись промовляти звуки. Так? До нас біжать автобуси із добрими очима. Запрошують у гості відкритими дверима. Показали мені, як автобус двері відчиняє. Ось вони, да, двері. Відчинились, зачинились. Тролейбус нас вітає.
Чи, чи, чу.
Вот так.
Повторили разом зі мною. Чи, чи, чу. Не чую вас.
Кажи.
Прокидайтесь.
Чи, чи, чу.
Чи, чи, чу. Тролейбус нас вітає. Скоріш, ш, ш, скоріш, ш, ш.
Скоріш. Кажи.
Промовляємо звуки разом. Ш, ш. Ось так, да.
Ж.
Тошко, скоріш до мене.
Скоріш.
Проскочу, чу, чу.
Чу-чу.
Їхали трамваї із добрими очима і привітно всміхнулись привітними дверима.
Мама,
Бляц-бляц, до нас, до нас, будь ласка, заходь. Зручненько всідайтесь, лише не кричіть, лише не штовхайте. Ось такий віршик, бачите, про всі види транспорту, на яких ми можемо з вами. Я вам вранці перед початком заняття показувала дві книжечки. Бачите, ось цю ми з вами ще не розглядали. Зараз я вам скажу, що вона називається «Малі бешкетники на дорозі». Це про звірят.
Диви.
І давайте ми подивимося, що ж ті звірята такого наробили, що про них цілу книжку написали. Ану, подивіться уважно, вам видно, що роблять ці звірята?
Это ты світлофор делаешь?
Що вони там роблять?
Нет. О.
Ану, уважно.
А що это?
На скейті катаються, в м'яча грають.
Иди сюда.
Де ж вони це роблять? Прямо на дорозі.
Надо.
Ви бачите, що вони таке придумали, небезпечні ігри такі. Так.
Делай.
Зачем ты что-то нажимаешь?
Ану, подивимось, що далі було.
Все, садись, садись.
Так. Ось. Хто там? Зайчик, хто придумав? Чепився за тролейбус. Теж дуже небезпечно. Так не можна робити. А ці звірята що роблять? Придивіться уважно.
Диви.
Перелазять через паркан прямо на дорогу, бо там м'яч в них викотився.
Дима,
А подивіться, що це таке за знак. Ви знаєте його? Що він означає? Оце що таке?
там даже ходить куда ты
Чоловічок сходить підземний
Нельзя.
пошли, Дима.
перехід. Правильно, це небезпечне місце, де можна перейти дорогу.
Я дай помочь.
Так. Ось вони що роблять, ці звірята.
Мама, давай, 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 давай.
Не дотримуються ніяких правил.
На,
Мама, я хочу.
Цей знак що означає?
нет, Дима, нет. Ну ты посмотри, что
Пішохідний перехід.
Східний
Тільки тут можна переходити дорогу. І давайте подивимося, що трапилось. Ось чим закінчили всі забавлянки наших друзів, що швидка приїхала і забрала їх у лікарню. Так от, малята, я вважаю, що ви сьогодні добре запам'ятали, що правил дорожнього руху треба дотримуватись завжди, бути здоровими. Да? І це світлофор Моргайка каже, малята, завжди пам'ятайте про це, щоб ви були здорові і не потрапили в біду. Ну що, малята, у нас попереду невеличка перерва з вами, а потім ми будемо виконувати аплікацію. Відпочиньте трошки, ми не прощаємось надовго з вами. Так, зараз через 15 хвилин ми зустрінемось. Відпочиньте трошки.
Хорошо.